Легше почати вниз котитися, а там вже й спину нема. Я їй говорила і просила, що нема нічого дивного в тому, що дитина буде без батька. То й що, що люди говорять, завтра говоритимуть про когось іншого. Донька мене не слухала та й пішла за першого ліпшого заміж, аби гордо носити голову, бо вона шлюбна жінка. Ми живемо хоч у великому селі, але пари для неї чогось не було, чи то вона так спішила. Ніколи мені не казала, від кого Ромчик. Ми жили зі свого поля, зі своєї праці і тому мали невеликі статки. А вона завжди мріяла, аби мати все своє – велику хату, подарунки, одяг. От, видно, хтось її цим спокусив, а далі й кинув. Ольга тоді недовго була одна після появи Ромчика і десь через півроку вже привела в дім Андрія, хлопця з іншого села. Кажуть, що погану сорочку з плота не крадуть. Таке саме було й з цим хлопцем, який одразу ж показав свою суть ласу до чарки. І таке почалося у нас життя. Гулянки та діти одне за одним. З Андрієм привела Ольга на світ ще четверо діток, і якби мені не було їх шкода, то я би вже давно втекла з хати. Повірте, витримати таке при здоровому глузді неможливо. Ольга спочатку дуже показувала, що вона порядна жінка, та ходила в церкву щонеділі, ще й Ромчика з собою брала, мовляв, дитина має батька. Далі вже діти пішли, і вона все одно старалася, аби попри нужду, бо Андрій хіба виносив з хати пожитки, діти виглядали чистенькими та акуратними. Все це трималося на моїй зарплаті і дитячих грошах. Як тільки приходив початок місяця, то Андрій просто висів над душею, аби йому дати гроші, і не вступався, поки не даси. Через десять років його не стало. Сказали, що серце не витримало. Негоже так казати, але я зітхнула з полегкістю. Якби ж я знала. І тут Ольга геть не витримала та пішла по Андрієвих слідах. Діти маленькі, п'ятеро ротів, які хочуть їсти та пити, а вона ніяка. Я їй кажу, що, може б, дала дітей в інтернат, а вона не хоче. Сусіди допомагали, поки не побачили, що Ольга взагалі далека від дітей і теж кажуть, що пора мені щось думати. Де є соціальні служби? Вже треба дітей віддати, бо он як вони бідують. Не одна мені каже в очі. Наплодять, а дати собі раду не можуть, говорять.
Я вже не знаю, що робити, бо там теж не солодко. Як можна таких маленьких віддати? За старших і мови нема, бо Ромчик взагалі давно за господаря в свої десять років, і в череду віджене, і приведе та нагодує. Молодшим щось підігріє, поки я на роботі, щоб матір не будити. Світланка так само братові допомагає та молодших бавить. Образливо, що мої онуки муляють людям очі, бо люди бачать, що біда, а допомогти не хочуть. То я маю забратися, аби не заважати людям по вулиці ходити. Чи мої онуки мають в школу не ходити, бо у них нема нового одягу чи рюкзака. Вже й голова приходив та каже, що треба дітей краще глядіти. А я йому кажу, а мене малу хто глядів? Мама, бабуся, сама в хаті була, бо батьки в поле йшли, крісло перевертали серед хати та клали в нього кусень хліба і молока попити, і мене однорічну. Там і спала, і їла. А як прийдуть на обід, то я вже засну там, то й не чіпають, аби знову в поле йти. Хтось до нас приходив і казав, що мене треба звіддати. Я його просила Ольгу полікувати, але той каже, що вона має сама цього захотіти. От таке життя. З усіх сил дряпаєшся вгору, а потім як пустишся, то вже все. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.